Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і у нас є вже можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку ветеран російсько-української війни, радник Центру стратегічних досліджень Костянтин Ільченко вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Костянтине, слава Україні! Так, на жаль, ми поки що не чуємо, бачимо, ви нас чуєте. Колеги, це в нас якісь проблеми з зв'язком чи пана Костянтина. Я сподіваюся, що ми зможемо продовжити нашу розмову і поспілкуватися з паном Костянтином. Ну і так, пане Костянтине, чи зараз, скажіть, будь ласка, чи ви нас чуєте? Я розумію, що чуєте, так?
Я вас чую, а ви мене не чуєте, так?
Так, ми вже вас теж чуємо, все гаразд. Отож, пане Костянтине, з вами хочемо обговорити декілька тем, ну і розпочати, звичайно, із ядерних випробувань, які нещодавно провела Російська Федерація, так звана, і це, мабуть, було у відповідь на такі ж випробування країн НАТО. І цікаво, чи можна щось сказати про результати цих випробувань і про, так би мовити, цілі, які хотіли досягти чи показати рашисти, проводячи випробування, зокрема, стратегічною зброєю.
Давайте почнемо з того, що ядерна зброя для Росії є, ну, скажімо так, останнім козирем, який вона застосовує для того, щоб створити чергову ескалацію. Підкреслюю, ескалацію. Не йдеться про використання. І я поясню, чому я так саме стверджую. Давайте от подивимося, що відбулося останніми тижнями, ну, на що б нам варто було б звернути увагу. В першу чергу, це 5 жовтня Путін виступив заявою про те, що Росія збирається відкликати ратифікацію договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. І після цього вже ми побачили, знову ж таки, це стверджують офіційні канали і пропагандисти Росії, що в рамках там якогось тренування з космодрому, там Плесецьку, було виконано <clears throat> пуск міжконтинентальної ракети. Вот. А ще з акваторії, якщо я не помиляюсь, там Баренцевого моря, також була запущена ракета з атомної підводної лодки. <clears throat> Про що це говорить? Ну, по-перше, всі ми розуміємо і пам'ятаємо, і не забуваємо про це, що Путін використовує заяви про використання ядерної зброї тільки в якості шантажа для того, щоб створити якісь можливості на, як їм здається, в процесах перемовин. Тобто здобути якісь такі позиції більш вигідні для Росії. Пам'ятаєте, це було після нашого успішного наступу на Херсонському напрямку. Це було після того, як перші наші ракети і дрони прийшли на Крим, і стурбована Росія одразу ж почала лякати нас тим, що вона застосує тактичну ядерну зброю, якщо ми не припинимо атакувати Крим. Ми не припинили, і де зброя ядерна, і де використання її нема. Вот. І знову ж таки Посейдон, та ракета чи торпеда, супер, така потужна, яка б мала знести все узбережжя Сполучених Штатів Америки, і знову якийсь пшик. Те ж саме відбувається і зараз. Тобто, як тільки на полі бою, а ми зараз з вами прослідкуємо цю динаміку використання цих заяв з тією динамікою, яка відбувається на полі бою. От як тільки для російських військ на полі бою, там, на фронті, з'являються такі фатальні моменти, одразу Росія починає говорити про ядерну зброю. Авдіївський напрямок. Ті, хто воював або розбирається в воєнних картах, якщо подивиться на те, що там відбувається, одразу <clears throat> скаже, що там насправді не йдеться про оточення Авдіївки. Бо ті щупальці, які росіяни намагаються назвати кліщами, начебто от зараз Авдіївка буде оточена, це такі вялотекущі спроби. Насправді не вистачає не засобів, не сил для того, щоб оточити Авдіївку. Натомість там зосереджені війська серйозні, їх вже знімають з Куп'янського напрямку. І Росія зараз нагадує танцюриста, який сів на шпагат і не може встати. А на шпагаті, як вам звісно, ходити не можна, пересовуватись, не можна тим більш танцювати чи бігати, тільки сидіти.
Подивимось тепер на Запорізький напрямок і Херсонський. Там іде просування, незважаючи на те, що у нас не вистачає озброєння. Вже на Херсонському напрямку, на лівому березі, десантувалися не просто якісь групи розвідників, а військові підрозділи. І сьогодні Збройні сили України там контролюють 3 населених пункти. Рветься повністю оборона Росії. Росія вже, ну, мені здається, вже зі шпагата переходить в позицію колін. Бо надалі тримати такий фронт, ну, вона не зможе, він порветься, бо вони зараз латають діри, знімають з однієї дільниці війська, посилають їх на іншу, а рветься вже в третій. Тому <clears throat> от ці заяви про відкликання ратифікації, заяви про проведення яких-то незрозумілих тренувань, тобто це навіть і не випробування, це тренування, все це лише тільки шантаж. Шантаж для того, щоб змусити, призвести на Захід, на першу чергу Сполучені Штати і країни-партнери, які допомагають Україні, враження і начебто перелякати. Але ж мені здається, оці всі спроби, вони навіть вже і не для Заходу. Вони здебільшого для Китаю. Тому що вже і Китай втомився від поразок Росії. Тому що Китай опинився в такій жорсткій конфронтації зі всім світом, що це йому станеться не в копієчку, а в трильйони. Бо насправді він зайняв позицію терориста, допомагаючи Росії. І офіційний Китай, ну, все це розуміє. Тому в листопаді керівник Китайської Республіки їде в Вашингтон. Чому і для чого? Саме для того, щоб, ну, якось там домовитись, на яких-то умовах відповсти від цієї катастрофи. Катастрофи, яка вже нависла над Росією. Катастрофа, яка вже нависла після подій з Хамасом, Ізраїлем над Іраном.
І Росії вже нема куди діватися, тому вона намагається з останніх сил продемонструвати якусь силу. Тому я вам скажу так, <laughs> я песиміст по життю. Війна закінчується. От, просто згадайте мої слова. Війна закінчується. Війна доходить до свого фінального логічного кінця. І повірте мені, цей фінал буде на нашому боці. Перемога буде за нами. Не просто так нам дали там якусь маленьку партію атакамса. Це насправді дали підзатильник Путіну, продемонструвавши, що буде з ним, якщо в Україні з'являться не 20 атакамсів, а 200 атакамсів. Якщо в Україні з'являться літаки F-16, то, до речі, згадайте <clears throat> виступ нещодавно одного з конгресменів, республіканця. Ну, нам нав'язується думка, що всі республіканці – це якісь недруги України. Так оцей республіканець вперше, от я вперше це почув від офіційних осіб Америки. Він сказав, що Америка має сьогодні заявити Росії про те, щоб вона виходила з Криму. Може, ви таке чули раніше? Я таке не чув. І от якщо складати всі ці пазли, якщо взяти до уваги, що насправді то цей договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань, він не набув чинності, бо декілька країн також не ратифікували його, в тому числі Сполучені Штати. То про що каже Путін? Що він там збирається відміняти? Те, що вже давно відмінно. І це знову свідчить про розгубленість в стані Кремля. Це свідчить про те, що башти Кремля вже нагадують, знаєте, ото шелудивого кота, якому там палкою по голові дадуть, і він хитається, не знає, в який бік бігти. От зараз ми будемо спостерігати дуже цікаві речі, і щось мені підказує, вони нас дуже порадують. Не буде ніякого ядерного удару. І я на останнє скажу, що це ж не просто мої слова чи мої емоції.
Ще раз повторюю, Сі збирається до Вашингтону. А Сі постійно повторює офіційну позицію Китаю, яка звучить наступним чином, що він категорично проти того, щоб будь-яка країна у світі застосовувала ядерну зброю. А Путін сьогодні виконує роль песика на короткому поводку, який тримає Сі. І цей песик може гавкати тільки той бік, який покаже лідер Китаю. Тому не хвилюйтесь, це все, знаєте, як у Росії кажуть, хороший русский понт лучше американського долара. Ну, вони так вважають. Оце цей понт, але ж ні. Сьогодні він не переграв цей понт не американців, не європейців і тим більш українців.
Пане Костянтине, але водночас можна ось ці російські відпрацьовування нанесення ядерного удару розцінювати як відповідь Кремля на надання Україні ракет «Атакамс», і відповідно деякі, скажімо так, експерти говорять про те, що все-таки можливо ось це відпрацювання якимсь чином нашорошить, насторожить Захід, і все-таки надання Україні допомоги військової зменшиться. Як ви ставитеся, як ви можете прокоментувати загалом такі думки?
Це, ну, це я зараз скажу так дуже толерантно і м'яко. Ну, це неправильно. По-перше, давайте відбросимо всі оці ура-патріотичні, емоційні якісь заяви і ставлення до війни Росії і України. Ну, ми ж з вами, дорослі люди, розуміємо, що без допомоги, в першу чергу, Америки ми не вистоїмо. Тому українська карта – це козирна карта в руках Сполучених Штатів Америки. Це те, що дасть їм домінювання ще на 100, а може і на 200 років у світі. Перемога над Росією і через Росію поставлення на коліна Китаю. От кажу, як є, простою мовою. Наступне.
Так, нас використовують. Так, ми проливаємо кров. Якби нам дали зброю, війна б закінчилась, я маю на увазі ту зброю, яка потрібна, за 2 місяці. Але ж нам її не дають. Чому? Тому що йде гра на геополітичному рівні. Мені це нагадує, знаєте, коли кішка вже впіймала оцю мишку і просто з нею грається. От зараз просто доводяться деякі питання на геополітичному рівні до філігранності. Зараз Сполучені Штати вирішують питання, пов'язані з тихоокеанськими проблемами. І багато ще чого. І як тільки вирішиться це питання, оці будуть здерти гострі кути, війна одразу ну просто миттєво завершиться і завершиться нашою перемогою, бо американці вже перемогли. Вони вже показали, що їх зброя, воля українців, ну просто непереможні. Зараз йде такі моменти, які просто доробляються, теж якісь умови обговорюються, домовляються, але ж стратегічно війна вже переможена нашими військами за допомогою грошей і озброєння Америки. Тому заяви про те, що нам хтось щось не дасть, ну це просто, ну, мені здається, для того, щоб були лайки. Не хвилюйтесь. Я ж не просто так вам навів цитату конгресмена-республіканця. По Україні питання вже вирішено. Ніхто не буде навіть і думати про те, щоб Україна програла. Так, використовуються оці моменти, які стосуються заяв Путіна про використання ядерної зброї, для того, щоб нам уповільнити постачання зброї. Але ж зброя нам не постачається не тому, що там хтось лякається Путіна. Ні. Ще не прийшов час. Це цинічно, це для нас трагічно. Але ж, вибачте, шановні українці, це наша плата за те, що ми 30 років співали пісеньку «Купила мама коника», а потім ходили там ще й гигикали себе. Ми нічого не зробили з вами для того, щоб у владі опинились ті, хто б займався державою, хто б робив її міцною, хто б запускав економіку, ВПК. Ні, ми і зараз цього не робимо. Бо, надивившись цього марафону і телевізора, один одному пояснюємо, що не на часі.
Ні, шановні, вже давно все на часі. Калмики і буряти тут в Ірпіні вже показали, що на часі. Тому це наша плата. І я сподіваюся, що ми <clears throat> не просто переможемо, а як нація зробимо ще і висновки для того, щоб після перемоги навести тут в країні порядок.
Пане Костянтине, і ще одну тему хочемо обговорити. Ось останніми днями з'являлися такі, не знаю, інформаційні вкиди, повідомлення про те, що нібито Путін здох, і чи можна вірити таким вкидам, і на вашу думку, чи дійсно він може найближчим часом склеїти ласти?
У мене завтра буде ефір з російським опозиціонером Іллею Пономаренко. І якраз по цій темі. Так, зараз всі пабліки, канали пестрять просто цими повідомленнями, що воно таки померло. Вот. Але ж офіційного повідомлення нема, крім повідомлень тарологів, які вже на картах розклали і показують, що таки померло. Але є одна деталь, на яку я звернув увагу. Пройшло повідомлення через російські канали про те, що дійсно вночі Путін помер. Але ж це не офіційний канал, це на кшталт телеграм-канала. От, Путін помер вночі, боролися за його життя. Але ж була команда, щоб не надто там сильно боротися. Ну, так і боролись. От. Путін помер. Лікарів не випускають з приміщення. Двойника його також не випускають, але ж, і от те, що мене зачепило, держава Росія сьогодні виконує накази, які надходять від Патрушева. І оцей момент, він дуже важливий. І от я завтра хочу про це поговорити з Іллею. Чому? Це не просто вкид. Якщо просто би був вкид про те, що Путін помер, ну, почитали і забули. А тут акцентується одна із башень кремлівських. Тобто одна з тих, хто зараз веде запеклу боротьбу, кроваву боротьбу за російський трон.
І якщо виходить таке повідомлення персоналізоване, де вказане прізвище, ну, я думаю, що от до такого повідомлення треба ставитися дуже серйозно. І, до речі, це ж повідомлення про те, що він вже помер. А до цього було повідомлення, що у нього був серцевий напад. Для чого оцей вкид був? Тобто вже готують громадську думку там, населення Росії, для того, що цар, ну, ще не помер, але ж точно скоро помре, тому готуйтесь, щоб не було це яким-то шоком. І одразу, буквально сьогодні, повідомлення про те, що Царьова нібито там подрізали, підстрелили.
Угу.
Знаєте, що це відбувається? Це відбувається такі спецоперації служб по ліквідації носіїв інформації. От якщо все це скласти, ці пазли скласти в одне, то все це каже про те, що таки померло.
Ну, дуже будемо на це сподіватися. Дякуємо вам, пане Костянтине, за ваші цікаві думки, які висловили ви в нашому ефірі. Нагадаю, для наших глядачів та радіослухачів, ветеран війни, радник Центру стратегічних досліджень Костянтин Ільченко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Костянтине. Тримаємося, ну і будемо сподіватися, що хуйло таки здохло.
Переможемо.